Всім привіт! Хочу дати відповіді на деякі питання по поводу F1, де я їх брав. І друге там питання теж було, чому слабо ростуть поросята. Зараз попробую дати вам на ці запитання відповіді. Так, що у нас тут? По F1. F1. <clears throat> Як я їх знайшов, як вони до мене попали. Був на роботі, роблю я на заправці. Їхала машина з поросятами повна. Туди-сюди, слово за слово. Розговорилися. Як один казав, договорилися. Номера телефона вони мого не брали. Так само і я в їх тоді не брав. Отаке. Вони просто мій адрес записали і привезли самі. Це пройшло після того, як ми з ними розмовляли приблизно місяць, мо чуть-чуть більше. Вони привозили там, ну, вони їхали і разом завезли мені, я вам скажу так. То, що там повна машина була. Так що вони завезли мені. Я в них тоді казав, штук 3-4 возьму. Вони мені трьох і привезли. Отаке то. Вес їхній тоді був, я сам для себе зважив. Був 29 кілограм. Коротше, виходить, у мене ота риженька маленька свинка була на те время почти 11 кілограм. У цих поросятах такого весу не було. Вифок. Там було 9, 9 з грамами, потім ще одне 9. Ну, коротше, десь 29, я тоді посчитав, що було десь 29 кілограмів їхнього чистого весу. Я оце сьогодні зважив рижу. Ради інтересу, тоді ж як білих важив, не став важити. А рижу, думаю, свою зважу. У неї на сьогоднішній день, 13 у нас сьогодні число, 13 січня, у неї вес 29 кілограм там з грамами. Звісно, важив крикливо, страшне. Білі не так кричали. По сравненню із цими білими, ну тут вони стресонули, тут однозначно. Це на місці, можна сказати, своя. Да не можна, вона від моєї свиноматки. Це порода кантор. Це три лежить, це порода кантор. А це ефочки.
Про цих двох, що крайніх, тут уже усіх 38 і 40. Такий вес хороший буде. А по росту вам скажу, по росту. Що ефки, даже красна може і не, може і нижча, по ногах буде нижча. Ефки високі на ногах. Моя нижча. Так, що у нас тут по температурі? Глянемо. Тут топиться у мене зараз 18, 18,8, почти 19 градусів. Градусник, це по полу, ну, по низу, щоб ви понімали. Градусник десь сантиметрів 20 від полу. А зверху у нас виходить, що показує? 20, 26 градусів, грубо говоря. Світла в сараї зараз немає. Поросята кучкуються. Все нормально. Тут я жду, опорос буде. По цих. Тут у мене виходить та середня, що тут стоїть, виходить, ще не погуляна. Ці вже погуляні. Взагалі-то осіменяв. Ждем 21 день і побачимо, чи погуляний, чи ні. Так, і по поводу, чому поросята слабо ростуть. Чому раніше поросята росли, а зараз слабо ростуть. Кажуть, або треба хімію додати, щоб росли, або вони слабо ростуть. Ой. А раніше без цього всього росли. Да, росли. Коли в дворі корова була, росли, да? Да. Коли мати робила в столові, у школі там чи в садіку, теж росли. Коли на хлібзаводі батько робив чи мати, теж росли. Да, на молоці вони росли, я ж нічого не маю проти. І на хлібі теж росли, як мішками носили. Це коли це було, звісно, росли. І на відходах, да, вони теж ростуть. Ну все, вже кончилось. Пора переходити на нові технології. Щоб росли не слабо. Надо вложувати туди гроші якісь надо вложувати, а не так, що зерно, картошка. Ну, картошка тут то я взагалі як вітаміни то вважаю. Знаєте, хтось хоче конфетку чи якусь вітамінку, так хтось орішки кидає, да, хтось картошку кине, щоб поїло. Ну, там приростів не буде, це однозначно. Щоб росло, так треба, щоб білок був. У кормі треба білок. Мишця росте із-за білка. Поїдається білок, і потім поросята ростуть. От, зараз я покажу, яким я пользуюсь приблизительно. Що таке білок? У мене от білок, горох іде у білок.
Соняшникова макуха. Тоже в білок. І соєва макуха теж. Оце в мене 3 одиниці білка. Плюс до цього всього я используюся 4% преміксом, 4% і 2%. Видно, видно. Ну, це закритий ще. Ось відкритий. Єсть. Так. Можна, діло в тому, що купити це все, а можна самому все це, всі одиниці інгредієнтів теж закупитися і робити БМВД самому. Або купити БМВД. От у мене білок складається, що соєва макуха, горох, соняшникова макуха, премікс і подкислювач. У пропорціях це все роблю. Ось тут получается 29%, получается, да, 14, 6, 20 і 9, 29%. І даю 22% на старті даю, 20 на гровері. На фінішом зараз не користуюся, а просто то двадцяточка. Ну, як там свиноматки, там на свиноматки, ой, ремки на свиноматки, там даю 15%, і то там сам один горох. Там більш премікса добавляю. Однопроцентний. І все, ремкам. Все остальне по пропорціях. За цим соєва макуха, горох, соняшникова макуха. З цим у вас поросята рости будуть. Це я вам точно скажу. То, що це білок. Отаке. Не хочете самі шукати там соєва макуха, де що купили БМВД і даєте по пропорції. Там є 20%, 15%, 12%, ну там уже самі дивитесь. Ну хоча б процентів 15 треба білка дати. Тоді у вас поросята будуть рости. Це однозначно. Ну і, звісно, багато ще зависить від чого, як зимній період. Там, щоб у сараї хоча б якась температура була не мінусова, а хай якісь там 5 градусів, ну все одно був. Ну, для великих це буде нормально, а для малих це, звісно, дуже мало. Температура. Условия, щоб були більш-менш.
Отож і получається, що раніше то в столовці мамка принесе з столовки там недоїдки, то з хлібзавода, по возможності, це раніше. Десь щось візьмуть якогось хліба, да свиням усіх буханками, буханками, хлібинами, так вони й ростуть. Чи молоко утром літерку, да вечором літерку подсиплють, подолють у відро до свині. Да, конечно, вони й ростуть тоді. А зараз уже все. Я теж, як починав, та починав я, там зовсім інтересна історія була. Картошкою, картошки багато садив, так нікуди теж було картошку дівати. Особливо посадочну, свине посадочну, а як одні кажуть свиняча, ну то не свиняча, а крохмальова. Так ото завів свиней, да. Перший год як откормив тими відрами, так нічого й не захочеш потім. На сухому кормі це зовсім другий розговор. Так що, що я вам скажу? Щоб поросята набирали масу, вес, надо давать хотя бы 15% білка. Там. Я не кажу, що там сразу все там соєву макуху, горохову, соняшникову. Є у вас горох? Дайте горох. Тільки ж не сразу там гепсі, вони не бачили його тут, а гепс дали. Ні, нельзя, по чуть-чуть. По чуть-чуть там. В течение недели ви там начніть там з 10 кілограм, ну на 100 кілограм, це я вам кажу. По 10% вот. 10, там, 12, 15, підняли. Бачите, що нормально, можна і до 20 піднімати. Тоді буде маса йти. Це по гороху. По соняшниковій макухі більше 15 кг нежелательно давати. Це самої. Самої, більше 15% соняшникової. І соєвої. Ну, там комбініруйте, вже дивіться, що у вас є. Хочете БМВД, поїдьте купіть і не заморачуйтесь. По грошах, звісно, буде по карману бить. Ну, результат буде. Так що таке. Доступно об'яснив, недоступно. Це вам рішать. Кому понравилося, ставимо лайки. Кому ні, дизлайки. А хто забувся підписатися, підписуємося.